Наталя силувалася стримати сльози, однак вони підступно текли по щоках. Не плач. Чоловік обережно погладив Наталчину руку, яку не обплутували дроти й патрубки. І що тепер? Хлюпнувши носом, спитала Наталя. Тепер? Чоловік на хвильку замислився. А тепер я розповім тобі казку. Жила собі в однім саду маленька гусінь. Щодня вона мріяла лише про одне – стати метеликом. Вона бачила, як унизу під деревом з-поміж квітів літають гарні пригарні барвисті створіння, як вони кружляють у чудовому танку, як їхні крильця виблискують на сонці. Маленька гусінь милувалася метеликами і дуже їм заздрила. Якось один строкатий піднявся вгору і сів на гілку неподалік від гусені. Він був красень. Крила в пишних візерунках виблискували веселкою. Набравшись сміливості, гусінь спитала у метелика, як стати таким, як він. І метелик відповів, що колись теж був гусінню, а потім сплів на дереві кокон, загорнувся в нього і лежав усю зиму, аж доки не перетворився на метелика. А чи не страшно було чекати всю зиму в коконі? Поцікавилася гусінь. Страшно, відповів метелик. Однак немає іншого способу відростити крила.